Доброго дня, друзі! Сьогодні із задоволенням читаю вам один з моїх найулюбленіших творів Даниїла Хармса «Падання». Двоє людей упали з даху п'ятиповерхового будинку новобудови. Здається, школи. Вони з'їхали по даху в сидячому положенні до краю і тут почали падати. Їхнє падіння раніше за всіх помітила Іда Марківна. Вона стояла біля вікна в протилежному будинку і шмаркалася у склянку. І раптом вона побачила, що хтось із даху протилежного будинку починає падати. Вдивившись, Іда Марківна побачила, що це починають падати одразу цілих двоє. Цілком розгубившись, Іда Марківна здерла з себе сорочку і почала цією сорочкою швидше протирати запітнілу шибку, щоб краще розглянути, хто ж там падає з даху. Проте, зрозумівши, що, можливо, падаючі можуть побачити її голою, та невідомо чого про неї подумати, Іда Марківна відскочила від вікна за плетений триніжок, на якому стояв горщик із квіткою. У цей час падіння з дахів побачила інша особа, яка живе в тому ж будинку, що й Іда Марківна, та лише на два поверхи нижче. Особу цю теж звали Іда Марківна. Вона якраз у цей час сиділа з ногами на підвіконні та пришивала до своєї туфлі гудзик. Кинувши погляд у вікно, вона побачила падаючих з даху. Іда Марківна заверещала і, схопившись за підвіконня, почала швидко відкривати вікно, щоб краще побачити, як, падаючи з даху, вдаряться об землю. Але вікно не відчинялося. Іда Марківна згадала, що вона забила вікно знизу цвяхом і кинулася до грубки, в якій вона зберігала інструменти – чотири молотки, долото та кліщі. Схопивши кліщі, Іда Марківна знову підбігла до вікна і висмикнула цвях. Тепер вікно легко відчинилося. Іда Марківна висунулася з вікна і побачила, як, падаючи з даху, зі свистом підлітають до землі. На вулиці зібрався вже невеликий натовп. Вже лунали свистки, і до місця очікуваної події неквапом підходив маленького зросту міліціонер.
Носатий двірник метушився, розштовхуючи людей і пояснюючи, що, падаючи з даху, можуть вдарити присутніх по головах. На той час вже обидві Іди Марківни, одна в сукні, а інша гола, висунувшись у вікно, верещали і били ногами. І ось нарешті, розставивши руки і витріщивши очі, падаючи з даху, вдарилися об землю. Так і ми іноді, падаючи з досягнутих висот, ударяємося об похмуру кліть нашої майбутності. Що ж, друзі, якщо ви теж, як і я, вважаєте, що Хармс – це недооціненний і неперекладений українською мовою письменник і поет, ставте вподобайку під цим відео і підписуйтесь на мій канал. Дякую.